Так.
Ну, саме перше, що ми зробили, це у тракторі, це поміняли поплавок, бо вся
Хіба ми цього не показували?
я не знаю. Бачиш?
Ага. А що тут типу було щось заводське?
Тут заводський був така пластина і поплавок. Показував рівень води.
Води.
Якщо піднімається там наскільки.
А він торчав із тої отвору із капота.
Да-да, і видно було через віконечко із цього водителя.
Ну-ну-ну-ну. І це ви таку зробили кришку, а поплавка викинули.
Пластину приварив. Поплавка він лежить.
Ну, а що ви.
І
А викинули чого? Що мішає?
ні, просто він в цілому з тією пластиною, і там на пластині такі дирки.
Угу.
І чуть-чуть, як ореш, чуть на бік, вся вода йде не на мотор.
Вся на мотор.
Вона йде ось до наш щиток, во, ось сюди. І маховик кидає мені в очі. Оцю цю воду. До це таке придумали. Раз. Далі через три роки було все добре.
Так, трактор двадцятого року, щоб всі понімали.
А двадцятого року, да. А потім почали тікти краніки.
Чотири, чотири роки трактору.
Оці всі раз.
Це ти замотав.
Пленкою заматую, все одно воно прокапає десь. Бачу, цей кранік, цей кранік чуть-чуть капає на трубу, зразу випаровується.
Ну ти ж воду зливаєш кожного дня, як після роботи, ні?
Навіщо? Ні, весною заляв, осінню виляв.
Ага.
Все. І ось, ось тут кранік.
Хорошо.
Простояв зиму, десь прижавило і нічого. Я туди колочка раз, да примотав і все.
А не думав то солу заливати?
Не можна заливати цей трактор.
Чого?
Зараз скажу це. Він болтається, та й тосол вилазить, все починає, тосол ржавіє трактор.
От то соло?
От тосол, да. Він же ж от води ні, ось витерти і все.
А от води типа не так.
І все нормально.
Я балдею.
Оце фільтри міняли. Во. І то,
Наоборот, то соло йде антикорозійний, ні? Щось я...
не знаю, коротше, виходить, коротше, невигодно гроші.
О, так і кажи, а то ржавіє от тосолу.
О, це
Таке інтересне, інтересно, да.
ну, це таке.
Да.
Далі ось фільтри міняли. Заказали, прийшов не той, бо в комплекті нічого не було такого, цього фільтрика не було. То ми його придумали там із Сінтая на трактор.
До другий раз не заказували.
Ні, треба вже інші розміри. А я вже приєднав, я того багато заказав, чотири чи п'ять фільтрів тих.
Угу.
Розумієш? Ну, виходить, верхню кришечку зняв.
Коротше, п'ять фільтрів неправильних заказав. <laughs>
Да. Ні, ну вони підійшли на Сінтай, але потім того фільтра теж я викинув і зробив два. Ось сюди єдине, що треба зробити, ну, це може колись, е, це є, може інший хазяїн молодий приїде.
Ну, добре, що два трактори.
Ну таке. Тут треба поставити фільтр.
Ні, що інший, єдинственний молодий.
Да, да.
Фільтр тонкої чистки, як у мене в Сінтаї.
Щоб було два.
Да, цей був би не тонкої очистки, а грубої, а того поставить ще тонкої очистки.
Угу.
О, оце таке. Акумулятор той самий, п'ять років він тут був.
Це ще не мінявся.
Не міняться він.
Отак, як з магазину, да?
Отак, да.
Ну, видно, Китай.
Зняв,
То що таких акумулятор на базарі не купиш.
клеми почистив, вазелінчиком змазав туди і все.
Вазелінчик, заходи.
Да, все.
<laughs>
Маса нормально держить. А от така сама маса в мене в Сінтаї в моєму тракторі. Вже згоріла, вже я їх поміняв дві штуки.
Ага.
Щось вона не держить.
А тут нормально.
Тут, а тут нормально держить.
Так, кажи, що ти робив за цей час. Що, що міняв?
Що я йому робив? Масло міняв.
Ні, ну понятно, масло то понятно.
Во, о, у моторі. Це так, е, два сезони. Тут моточасів нема, то я примерно по солярці.
Угу. Ну він десь скільки? Гектарів два в год він обробляє.
Два роки не менше. Два гектари не менше.
Не менше.
Не менше. Два сто
Звісно, не менше. А ми тільки що подіскували сорок сотих.
сорок сотих.
А якщо той...
Я вже там вісімдесят, сорок, шістдесят подіскував.
Ну да.
Дома дві, подіскував десь сот, теж двадцять. Плюс дома виорав тридцять сотих.
Коротше, грубо говоря, два гектари, оранка, дискування, косіння, коси, косиш.
Я і посів косіння. Косіння півтора гектара два рази кошу.
О, три гектари.
Першу вбираю і другу вбираю.
То і за чотири роки, я тобі скажу, він роботи багато втяв.
Ну да, тут що таке? Він хороший трактор, оце як косовиця, наматує на кардан е, це, е, як його, сі, сі, сіно.
Зілля. Сіно, сіно.
Як їду, викосив перший раз, а другий раз їду, вже волок лежить, він великий, і цей волок бере наматує.
Да це ти замотав, щоб не так його цепляло воно.
Да, все одно наматує. Тут треба, щоб якась труба була, щоб цих карданів не було.
Ну-ну. Захист якийсь.
Да. І дуже...
Ну ми за цей захист показували, як косили, за його балакали і знову балакаємо за його. <laughs>
Да, да. Ну тут, що, тут дуже редуктор оцей, що йде на переднє місце, дуже низько. Він, виходить, як покос великий, він його суне і там набирає. Ну, таке. Він дуже низький трак. А так він нормальний.
Ну таке, є плюси, є мінуси.
Да, є плюси, є мінуси.
Я, наприклад, тільки що дискував, знаєш, що мені трошки, так як я перший раз, ну давно вже сидів на ньому, незручно, гідравліка не в ту сторону. Було б добре, щоб вона була, опускалась донизу, а поднимало гідравліку доверху. І тоді, ну да, ти привик.
Ні, я привик, все нормально. Тут, тут особливість та, щоб вони зробили тут розподілителя поставили, так як у мене колись був у мототракторі, у, у бізоні.
Угу.
О, вещь. Там чуть газанув, рычаг залишився у виключеному або у плаваючому, він не раз його вибив назад. Тобто плаваючому не буває на підйомі і на опусканні.
І коли зупинився, то треба виключити передачу, пустити сцеплення, а потім піднімеш.
Да, да, да.
То що або на ходу, або на ходу піднімеш.
Ну тут насос, тут насос. Як вижив сцеплення, все, вже тут нічого не зробиш.
Тобто коробка виключає зразу насоса, якщо вижав сцеплення.
Так. І мосу то. Я раз був Заїхав на город, орав, я забув. А, по дорозі їду, виключив передній мост. Заїхав в город, що він буксує? На чорнозьом.
А.
У свахи. Що таке? Як я дивлюсь, що то ж передні мости, колеса не крутяться. Задні крутяться, передні не крутяться.
Ну-ну.
Включив мост.
Не, не, оце, оце він, да, рычажок цей?
Да, ні, ні, це включення е, гідравліки.
Гідравліки.
А це ось цей річ.
Ага, ага.
Ось підйом цієї навіски. Ось тут. Ну, таке, більш-менш халтура зроблено.
А як підйом навіски, в смислі?
Ну як?
Тож є, от, а той рычаг, це якийсь другий ще? Як підйом навіски?
Включання кардана. А, да, це, це.
А, ну так і кажи, підйом навіски, да, думаю, що це ти мені кажеш.
А я сказав навіски, да? Там, там. Тепер оце, ось коли подимеш, е, можна заштопорити, щоб не опускало.
Кардан включається.
Ось, бачиш, такі шплінт є.
М, типа на транспортне положення.
На, на транспорт положення.
Це зараз будеш їхати, заштопорив, погнав.
Да, да, да. Перший раз я таке зробив.
А потім забувся?
Ні, ні, виключив.
Ні.
Потім знов другий раз включив. Їду, воно опустило. Я знову встав, зменшив обороти, туди-сюди затягав. Щось там, мабуть, зламалося. Все.
Коротше, не робить уже.
Короче, не робить.
Ну, невелика біда.
То це їдеш, треба це. Ну, ще що за це є.
Невелика.
Що зразу, ото як Білінський е, трактора то мав, то одноциліндрового. Зараз немає.
Ну, то він у нього є зараз, Бориса, да?
Да? Він зустрів мене, каже, наливайте більше масла, бо подшипники. Да.
Подшипника, ага.
Ми п'ять літрів лишнє туди <laughs> бахнули.
Так.
Я закрив. Ну, ну і нічого, їздить, не гуде. В гідравліку. Е, тут не було, тільки було у, у цьому, у коробці, не в коробці, а ну мається у, у самій системі.
У коробці. Ну-ну.
Ми ще доляли літрів три, щоб такого того було. О. Оце таке.
Ну, верх був пустий тоді, з завода.
Зо, завода був пустий, там було, а тут пустий. Ну що ще я таке? По моїй оплошності, оце я порвав оцю, оцю розтяжечку. Ось вона тут. Да.
Угу.
Косілкою зачепив як опущеному у межу, і вона мені зразу лопнула. Я з це, це, цепика, це Коля мені приїхав, зазвонив, все, нормально.
Ну-ну.
Колеса ні, нічого, подкрутили, все. Ну трактор насчет е, бляхи цієї, железа, цупки, дуже добре.
Цупкий. Ну, щитки бомбейські такі, ух, груболезні.
Ну все тут, а так воно крепко.
І дивись, скільки, і скільки років, і слава Богу.
Порівняно з Сінтаєм, то чому можна чотири ставити, а Сінтаю я б одиницю поставив би. То не трактор, він, він мене задовбав уже за, за три роки.
Чого? <laughs> Зараз будемо волочити, покажемо, що Сінтая.
Кожен день кручу.
О, о, кстати, за Сінтая оце ти розкажеш.
Оця... О, там, блін,
Следующее відео будемо волочити Сінтаєм, покажемо обзор Сінтая.
там, блін, у моєму Сінтаї, я його вже
Це вісімнадцятка він у тебе? Чи двадцятка?
двадцять другий.
Типа двадцять, типа. Там, ні.
Типа, да. Ну там написано двадцять два кінці.
двадцять два, да?
Да, написано.
Угу.
Ну, мотор е, триста вісімдесят. Ти-ти-ти-ти-ти-ти, легенько.
Воно гарно пішло.
Трактор як Волга двадцять перша.
Да, цей, цей трактор хорошо. Я ж кажу, щоб не роздатка тая, чуть-чуть приподнять моста. Ну я грузи не чіпляю, бач, ми доробили, його трошки, трошки подимає.
Ну трошки, чуть-чуть піднімаю, але хватає.
Ну, для його хватає. Дуже добра коробка передач.
Угу.
От вона мені щось нравиться, я її тако раз, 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 і сидиш, ноги нікуди, а в тому Сінтаї п'ять раз штани порвав от через ту, через того рычага, блін.
Коротше, в цьому тракторі не плюси.
От, ну таке, да.
Ну, за ці гроші, як колись він стоїв, зараз, звичайно, він більше стоїть.
За ці гроші, ну, чотири триста. Я вже казав, я віддам цього Сінтая, хай привезуть мені ще одного такого.
А ми... <laughs> То тобі цього ще хватить, Боже.
Айбо, ну. Ну це ж не мій.
Та яка різниця?
Це сина.
Твій, не мій. Все одно тобі робить, що на тому, що на цьому.
Це сина трактор.
<laughs> Все, добре, такий маленький обзор. Коротше, слідуюче відео покажемо обзор Сінтая.
Оце таке, ну.
Там вже батько вже детально все вам розказувати не будете, мабуть.
О! Тут кажуть, що гріється, да нічого подобного. Ось оцю наляв, сюдою наливаю, чи тудою наливаю. Тоді кришечку раз, тільки коли наливаєш, треба е, воздух спускати. Наляв і трошки ось до краніка одного відкрив, ось до, дивись.
Ага. Щоб, щоб не завоздушить.
Ось до, щоб, щоб, щоб вода, вода пішла. Ось до цей краник.
Ну-ну. Потім може гріться, коли цього не зробиш, да?
Да, да, да. Да, і це тільки почав орати, рукою раз, торкнув.
Гаряче.
Гаряче, значить все, дме.
Це ж вентилятора тут нема ніякого. Є, да?
Є, з тієї сторони, а як же? От він на, на одному валу з генератором.
Ага, а, а, все, бачу.
Генератор не подводив, тьфу-тьфу, я вже думав, як це, е, щось таке.
Працює.
А в Сінтаї я вже так, того зразу викинули через те. Раді... А там, коротше, ділов да ділов. Два вже поставили Жигульовських, купляли, блін.
Угу.
Ой, блін.
Ну, коротше, ти все це розкажеш. Це вже всі, вже якраз доробимо, досіємо, то, що будемо зараз орати знов шифенгом і потім сінтаєм волочить, посіять.
Там його, коротше, я...
О, і вже батько все по сінтаю розкаже. Знову буде нове відео. Велике, я думаю, і змістовне. Все, пока.
Давай, тримайтесь.
Всього найкращого.
Як то казав, шифінгісти, привіт.
Да. <laughs>